Головна проблема нашої держави – це неефективність, це відсутність конкуренції, це монополія, це централізована система влади, яка створює монополії і неефективність і роздуває державний апарат. І така система не здатна перемогти. Все, що ми маємо зробити, це прибрати ці баги нашої державної системи. Це зробити так, щоб система державна була конкурентна. Тобто мають створитися справжні вільні незалежні громади, які зможуть обрати на вільних виборах все своє керівництво, зможуть вирішити, який розмір будуть податків вони збирати і куди їх витрачати. Вони будуть конкурувати між іншими громадами, вони будуть конкурувати зі своїми громадянами і з центральною державою. І в такій державі ще мають люди отримати вільне право на владіння і носіння короткоствольної зброї. Лише така держава має здатність економічно перемогти Росію. Бо свобода і конкуренція лише це здатна забезпечити нас максимально і забезпечити нашу